Санкции против России. Вторичные санкции. Кстати, а есть санкции против пролива имени товарища Сталина? То есть как санкционный режим влияет на работу Посейдона, никто не знает. Просто интересно, нигде не прописано, что мы приказываем Посейдону не поднимать встречные радиоактивные цунами, которые снесут к матери всю континентальную часть Соединенных Штатов Америки, оставив только... Нет, да? То есть в санкционном списке Сената это нигде не прописано? Нет? Ну и правильно. Ну и правильно. Ну и действительно. Ну и ладно. Но просто не должно быть никаких иллюзий. Никаких иллюзий. Вы хотите уничтожить Россию? Я вам в очередной раз напомню. А зачем такой мир, в котором нет России?
Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом: а зачем нам такой мир, если там не будет России?
Цю фразу вперше сказав ще в 2018 році. Зараз 2025, нічого не змінюється. Нічого. Ми знову ж таки повертаємося до трупу совка і до жизни Росії в прошлом. Ну, але в принципі, давайте так. Якщо дійсно задатися цим питанням, для чого світ, в якому немає Росії? Ну, напевно, для того, щоби нарешті настав мир. Але я пішла далі. І трошки подумала на тему того, дійсно, а що би було, якби поруч з Україною був океан площею 17 мільйонів 100 тисяч кілометрів квадратних. Ну, по-перше, Україна тоді би зникла з буферної зони. Це важливо. Зникла з буферної зони між Європою і так званим руським міром, бо руського міра більше би не було. По-друге, країна перетворилася би на європейську морську державу з доступом до величезного океану, що відкриває шлях для торговельних маршрутів, морської дипломатії і навіть власного флоту далекого плавання. Чому себе Сполучені Штати зараз активно і дуже сміливо почувають? Тому що між ними і Росією є океан. Український морський кластер, дивіться, Одеса стає новим Гамбургом чи Роттердамом. Миколаїв перетворюється на головний центр суднобудування, а Херсон – це вже більше не місто, яке хочуть, щоб ми віддали там, а відповідно там збудовано порт майбутнього. Україна отримує контроль над новими економічними зонами, нафтовими родовищами шельфу і рибними ресурсами, морськими вітряками. Ну, звучить прекрасно, як на мене. Мінус один фактор нестабільності у світі.
Без російського кордону Україна не має спільного кордону з авторитарною імперією, яка мріє про повернення історичних земель. Немає гібридної війни, немає зелених чоловічків, немає другої армії світу і псевдореспублік. Є мир і стратегічна глибина. ЄС і НАТО на сході розширюються. Україна – ключ до нової європейської периферії, але вже з безпечним флангом. НАТО не боїться роздратувати Росію, тому що її теж немає. Там вода, я нагадаю, 17 мільйонів 100 тисяч кілометрів квадратних. Розширення ЄС йде швидше, без жодних геополітичних компромісів. Мінус ядерний шантаж. Жодного «а навіщо нам світ без Росії», жодної загрози ракетами з Білгорода, ну і жодної риторики Рудольфовича теж. Ну і бонус: українці стають морською нацією, замість поїхати в Європу, вийти в океан. Замість нової національної мрії виїхати з села, взяти курс на Панаму. Ну і у підсумку світ без Росії з океаном на її місці був би просто безпечнішим, гармонійнішим, відкритішим і значно менш токсичним. Як на мене, перспективка неймовірна. Але, здається, саме вона і не влаштовує Рудольфовича, тому він так часто прибігає к этой фразі і застосовує її де надо і де не надо. І коли мова йде про те, щоб дати далекобійні ракети, якими Україна могла завдати удару по військових об'єктах Росії, до моменту, коли Європа і Сполучені Штати кажуть, а ми запровадимо 500% санкції і більше не будемо купувати у вас енергоресурси. І в тому, і в іншому випадку Рудольфович згадує одну і ту саму фразу: навіщо мир без Росії? Тому що він був би набагато прекраснішим.
И можно последний аргумент в пользу моего оптимизма. Я сегодня прочитал заключение американских экспертов, что точность попадания наших БПЛА при ударах вглубь территории Украины повысилась в 1,5 раза. По их оценкам, каждый третий БПЛА, который запускает Российская Федерация, поражает цель, как это задумано. Это не значит, что остальные не попадают. Остальные попадают с отклонением.
Остальные попадают не так, как задумано, да?
Да.
А я перепрошую, а ви одні й ті самі зараз читали документи? Тому що ви кажете про те, що ваші безпілотники летять глибше і попадають точніше, а інші експерти в іншому шоу, наскільки я пам'ятаю, висловлювали трохи інакші думки.
Да. Общаюсь с огромным количеством людей, кто непосредственно на фронте. И они говорят, противник просто совершил качественный рывок очень сильно. Судя по всему, приехали какие-то очень мощные комплексы РЭБ, которые мы раньше свободно на 100 километров летали на дронах, сейчас их нам тормозят. Надо перестраивать всю систему бортовых там систем наших аппаратов. Появилось полевое ПВО. У них дроны висят и сбивают наши беспилотники. Появились дальнобойные дроны самых разных типов. Ну и самое главное, количественные показатели Очень сильно возросли. Причем они используют, судя по всему, тактику. Молодежь идет только в беспилотники, джойстики, удобно. Причем сейчас идет большая волна иностранных геймеров, которых они затягивают на фронт, потому что те умеют воевать. И самое, самое страшное для нас, вот здесь нам нужно тоже совершать рывок. Это уже сейчас мы видим начало работы искусственного интеллекта по управлению цифровым полем боя.
Ви тільки не забудьте йому червону краватку причепити искусственному интеллекту, ну тоді він краще буде працювати. То виходить, що тоді не так далеко летять і не туди попадають? Дуже багато питань, дуже мало відповідей. Але, ну, бачите, інколи вони ще і продовжують противоречить самі собі. Ну і ще кілька думок.
Что с этим можно, что можно сделать с такой европейской верхушкой? Вот, к сожалению, события, которые произошли в Бухаресте, показали, что мирным путем с ними ничего сделать нельзя. Ребята упаковались полностью. Одержана очередная победа либеральной демократии. Не в том смысле, что мэр Бухареста объявлен победителем, не в этом смысле, а в том смысле, что они окончательно отработали технологии оставления себя у власти при любых обстоятельствах.
Якщо ви не знаєте, що це, то так виглядає істерика, коли ти вклав величезну кількість грошей не в війну, а в вибори, але не отримав того результату, на який ти сподівався. Саме так виглядає ця істерика і пояснення того, що ж пішло не так. Вони то думали, що зараз будуть розширювати плацдарм країн, які підтримують Путіна, і що до Угорщини і Словаччини додасться ще Румунія, але, як бачимо, не вийшло. Все ж таки російські гроші не завжди і не всюду все вирішують. Але інколи вони вирішують, що буде сказано тими, хто на Росії працює.
Понятно, что все хотят это сделать максимально быстро, но, разумеется, весь дьявол кроется в деталях.
Дьявол кроется не в деталях, дьявол кроется в бункере на Валдае. Я би хотіла все ж таки поточнити. Ну і Пєсков каже, що, бачите, поки не будуть прибрані першопричини війни, то нічого іншого вирішено не може бути. Ну, дивіться. По-перше, мені здається, перша причина війни, ну, на думку, звісно, Пєскова, це те, що Україна існує, а на мою особисту думку, це те, що Путін ще й досі існує, і це є першопричиною початку війни і не лише Росії з Україною, а, відповідно, Росії з Грузією, Росії з Молдовою, Росії з Чечнею, з Республікою Ічкерія, ну і Росії з будь-яким майбутнім З будь-якою майбутньою країною, проти якої Росія ту війну розпочне. А те, що Росія ту війну хоче з кимось продовжити, то це ж ні в кого, я сподіваюся, не викликає сумнівів, тому що вони про це говорять чітко, відкрито і на повен голос.
Поэтому давайте сегодня долбанем по местам принятия решений в Европе и скажем, это просто отмщение за 17 санкций. Ну, просто сотрем с лица земли. Елисейский дворец давно устарел, там совершенно нечего делать.
Морально.
Морально, морально устарел. Ну, Берлин, ну, позвонить надо доктору Сосновскому, чтобы он оттуда уехал. И можно по привычке рейхсканцелярию Рейхстаг и все прочее. Просто по привычке. Вообще вы все о чем? 17-й пакет антироссийских
Ми про першопричини війни, я нагадаю, які ще раз полягають в тому, що Путін ще й досі існує.
Закончились Олимпийские игры, встал вопрос о том, что делать с этими... Садись, пожалуйста. Что делать с этими сооружениями и как это все использовать. Было очень много разных предложений. В конце
Тому ми вирішили тут відкрити ще один цех по виробництву безпілотників і військових обладнання для того, щоб продовжувати війну з Україною.
Концов в голову пришла идея о том, что у нас еще в Советском Союзе, потом и в России, традиционно некоторым направлениям подготовки молодых специалистов уделяется такое особое внимание. И созданы школы подготовки специалистов, начиная еще с достаточно молодого возраста ребят. Это вот специальные, специализированные физико-математические школы, химические школы. Потом у нас уже и биология пошла, биологические школы. То есть специализированные учебные заведения.
Які ми всі не використовуємо, тому що по факту нам треба спеціальності, які вміють, можуть складати зброю для того, щоб продовжувати війну в тому світі. Тому все це окозамилювання і нічого більше.